Національна скаутська організація Пласт провела святкування Різдва Христового для наймолодших своїх вихованців. Діти відтворили святу вечерю, дотримуючись усіх традицій та обрядів. Ми вирішили зробити для дітей таке свято з метою плекання українських традицій. Ми знаємо, що в місті діти втрачають, ну, втрачається оця обрядовість, втрачається те, що зберегло наше первинне село, ті звичаї традиції. Воно наразі я спрощу, тому вирішила відродити. Святій вечері передували конкурси на знання українських традицій. Також всі учасники мали можливість виконати різдвяні пісні та отримати за це подарунки. Ми зараз будемо щедрувати і колядувати, До нас прийде баба і діда, і ми будемо як, як, як і сини, будемо їм давати калач і говорити різні вірші. А потім сядемо і будемо чекати, допоки всі поколядують, і будемо вечеряти зі своїм зі своїм гуртом. Сьогодні в нас буде новацьке різдво. Ми будемо з моїми друзями порою, будемо співати колядку. Нагадаємо, традиційно 9 січня пластуни організують свято різдвяної свічечки.